На цьому каналі є відео, яке розповідає про видіння 1989 року в небі над російським Сальськом, видіння, яке провіщає кінець Російської Федерації та її розпад на 5 держав. Коли я працював над цим відео, навіть не здогадувався про те, що минулого року в небі над українською Тернопільщиною також з'явилося видіння, видіння, яким Господь Бог вказав нам шлях порятунку нашої батьківщини, нашого українського народу і нашої державності. Причому з'явилося це видіння в день Вознесіння Господнього у важкі дні цієї війни. Як я про це дізнався? 29 липня переглядав коментарі на своїх відео і на одному із них «Чудо в Києві» знайшов дуже цікавий допис. Його автор пані Ольга Кулієва із Тернопільщини. Скрін допису перед вашими очима, і його також можна перечитати серед коментарів згаданого відео. Ось що пише пані Ольга. Доброго дня, пане Вікторе, дивлюся ваші відео і хочу розповісти свою історію. Вже зверталася до батюшки, до благочинного, але пояснення не отримала. У мене є донька, вона не чує і не говорить. Але у 2022 році на свято Вознесіння о 23 годині 45 хвилин їй з'явилося видіння. Позаяк вона не розмовляє, то намалювала мені на папері те, що побачила на небі. Це було обличчя і літери, і цифри. СТ2. Хотіла б знати тлумачення цього явища. Може, ви розтлумачите? Буду дуже вдячна. Позаяк дівчина бачила знак на небі в день Вознесіння Господнього, теоретично це мало бути видіння, яке стосувалося б церкви, тобто християн-українців, а відтак і всього українського народу. Позаяк християни-українці – це абсолютна більшість українського народу. А оскільки народ і його державність – речі нероздільні, то це видіння мало б стосуватися всієї України. Чому для цього видіння було вибрано саме цю особу? Тому що Вікторія Кулієва з причини своїх обмежених від народження можливостей не може розповісти про побачене інакше, аніж відтворити його на малюнку. Коли людина починає розповідати, включається її фантазія, включаються її проблеми з вмінням правильно передати свою думку, і вона може дещо відхилитися від оригіналу. Людина ж позбавлена вимови, вона ніколи не скаже нічого зайвого і нічого не вигадає.
А крім того, її ніхто не запідозрить у вигадках. Прочитавши серед коментарів цей допис, я вирішив не міркувати над його змістом, а натомість зачекати, доки мені не відкриється його значення. А через 2 години воно відкрилося. У мене перед очима зринув те подібний хрест Мойсея, який піднімає на ньому мідного змія. І я відразу ж все зрозумів. Як ви гадаєте, чому латинська літера «С» має таку форму, яку вона має? Тому що звук «С» нагадує сичання отруйної рептилії. Ось тому латиняни зобразили відповідну літеру у вигляді гадюки. Таким чином ми встановили значення першої літери у видінні доньки Олени Кулієвої Вікторії. Ця латинська літера «С» тут символізує гадюку чи змія, біблійний образ якого ототожнюється із дияволом. Проте ототожнюється не завжди, а за одним винятком. За винятком мідного змія, якого підняв Мойсей у пустелі. Тут змій символізує собою не диявола, а людські гріхи, які є наслідком роботи диявола, наслідком його влади над багатьма душами людей. Саме тому він і називається князем світу цього. А позаяк цього мідного змія Мойсей повісив на те подібному хресті, за іншою версією на хресті класичному, то в усіх випадках, коли образ гадюки чи змія з'являється на такому хресті, а чи поряд із таким хрестом, можемо мати повну впевненість у тому, що цей образ гадюки символізує саме мідного змія. І тут саме такий випадок, адже латинська літера «С» у даному випадку стоїть поряд із літерою «Т». Що ж символізує собою мідний змій Мойсея? Щоб відповісти на це запитання, згадаймо контекст Біблії, у якому наведений відповідний епізод. Отож цитую четверту книгу Мойсея. «І послав Господь кару на той народ, гадюк сарафів, і вони народ кусали, і померло багато з народу Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміюк. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі змія і вистав його на жердині, і станеться так, що кожен ужалений гадюкою, коли погляне на нього, то буде жити.
І зробив Мойсей мідного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо гадюка вкусила когось, то той дивився на мідного змія і залишався живим. Євреї в пустелі почали бунтувати проти Бога, і відразу ж з'явилася Божа кара, нашестя гадюк, які їх розпочали кусати, образно кажучи, жалити. Чому саме така кара? Тому що бунт проти Бога – це є найбільший із гріхів, і людина ніколи не наважиться на такий гріх, якщо не буде перебувати у цілковитій владі сатани та його демонів. Таким чином Господь Бог показав євреям у пустелі, які проти нього збунтувалися, що вони вкушені духовними гадюками, демонами, і як наслідок їх почали жалити гадюки біологічні. За гріх цих бунтівників страждали від рептилій інші євреї, і тоді Бог наказав Мойсею виготовити мідного змія, повісити його на дерев'яній жердині з перекладиною, аби кожен ужалений гадюкою, хто подивиться на цього мідного змія, отримав зцілення від цього укусу. Деякі інтерпретатори кажуть, що нібито цей мідний змій був магічним, позаяк його знищив цар Єзекія як об'єкт ідолопоклонства. Проте це неправда, тут була не магія, а Боже чудо. Бог чинив чудо зцілення ужалених із єдиною метою, аби дати образ майбутнього відкуплення гріхів людства через розп'яття Ісуса Христа. Пам'ятаєте слова Ісуса із Євангелія? І як Мойсей підніс змія в пустелі, так і Сину чоловічому належиться піднесеному бути. Ці слова не означають того, що нібито мідний змій символізує собою Ісуса Христа. Остання інтерпретація – це також робота диявола, який затуманює свідомість окремих людей. Ні, мідний змій символізує собою наслідки тяжких людських гріхів. Ті, хто надає перевагу східній термінології, можуть сказати, що йдеться про карму людства, але це не зовсім так. Головним наслідком будь-якого тяжкого гріха є залежність грішника від диявола, в яку грішник потрапляє, і ця залежність являє собою поступову духовну смерть.
Ось цю страшну річ і символізує мідний змій. Зміст Христового відкуплення людства від влади диявола полягає в тому, що кожен, хто прилучається своїм духом до самого дійства цього відкуплення, він отримує очищення своєї забрудненої гріхами душі і таким чином звільняється від влади диявола, не зазнає духовної смерті. Таким чином, літера С у даному видінні символізує собою мідного змія Нехуштана, тобто цілий комплекс тяжких гріхів, відступництва від Бога в різних формах, властивий сучасному суспільству. А літера Т символізує собою хрест, необхідність покути за ці гріхи. На перший погляд залишається незрозумілим, чому поряд із цими літерами стоїть дефіс і цифра 2. Проте вдумаймося і зрозуміймо, що ця цифра тут також є необхідною. Чому? Тому що це біблійне явище тепер повторюється знову в наш час, у нашій батьківщині. Наше українське суспільство, яке йде до своєї, образно кажучи, землі обітованої через пустелю, тобто до своєї гармонізації і до свого відродження, раптом починає відступатися від Бога і дедалі все більше і більше. В підсумку для нього стає невідворотним нашестя гадюк, навала москалів. І недаремно біблійні гадюки, що жалили євреїв у пустелі, називаються серафами. Це слово перекладається як вогненні, що ми й бачимо на скріні з англійської Вікіпедії. Чому ж вони так називаються? З багатьох причин. Перша причина в тому, що укуси цих гадюк були неймовірно пекучі. Друга причина в тому, що ці гадюки символізують собою демонів, представників пекельного світу, у якому горить вічний пекельний вогонь. Третя причина в тому, що водночас ці вогненні гадюки символізують російських загарбників, які є елементами пекельної машини Путіна. Щоб визволитися від цього нашестя, цієї навали, нам слід звернути свої погляди на мідного змія, на гріх, розіп'ятий нашим Господом на хресті, той гріх людства, покуту за який Бог взяв на себе.
Кажучи іншими словами, з нами відбувається все так само, як з євреями в пустелі, яких Мойсей рятував образом майбутнього відкуплення у вигляді мідного змія. Саме тому тут і стоїть двійка. Вона вказує на те, що все, що з нами відбувається, мало свій прообраз, біблійне явище номер 1. Тож порядковий номер наших реалій, аналогічний до цього явища, це двійка. Ви скажете, як же народ може навернутися до віри, якщо держава цьому не сприяє, а в деяких речах ухвалене за останній рік чинне законодавство стає цьому на перешкоді. Але маємо зрозуміти таку істину. Це законодавство приймали люди, за яких ми з вами проголосували. Багато скажуть, я не голосував. Я скажу це так само. Але йдеться не про окремих громадян, а про народ в цілому. І цей народ в цілому мусить побачити усю глибину власного духовного падіння у тому, що він обрав до влади людей, які відверто йдуть проти Бога, аж до того, що у Верховній Раді є законопроект, яким його автори хочуть заборонити Біблію в Україні. Ось цей прояв та подібні до нього прояви бунту проти Бога з боку наших народних депутатів – це і є основна причина цієї війни, на що і вказує відповідне видіння, про яке я розповів. І який же висновок нам слід зробити? А висновок тут такий: нам слід перебудувати нашу державу таким чином, щоб бунт нашої влади проти Бога був неможливим. А для цього ми повинні зробити нашу державу такою, у якій християнство є державною ідеологією, нашою найвищою цінністю, посягати на яку не може безкарно жоден державний діяч, включно із самим президентом. Якщо ми не хочемо зробити це для Бога, то зробімо це хоча б для самих себе, для нашої безпеки. Зробімо врешті це для безпеки наших дітей, якщо і власна безпека для нас не цінність. Сатанист Фрідріх Ніцше казав так: Бог помер. І це правда, Бог помер за нас фізично, розіп'ятим на хресті, аби ми жили духовно і фізично. Проте сатана, який говорив вустами Ніцше, вкладав у ці слова зовсім інший зміст.
Отож ці слова Ніцше – це не є повна правда, але напівправда, бо Бог не лише помер, але й воскрес, і вознісся на небо, і є Богом живим, який панує над усім, і лише Він може захистити нас від пекельної сили. Нам необхідно лише всім народом статися під Його захист. Тож іще раз пригадаймо, що видіння Вікторії Кулієвої відбувалося саме в свято Господнього Вознесіння, і тепер зрозумієте, чому саме в це свято. Нічого немає у світі випадкового, і зовсім не випадково про це видіння, зміст якого не могли розтлумачити місцевий священник та декан, дізнався той, хто його зрозумів. Бог відкриває такі речі тим, хто може донести їх людям, тим, кому це призначено донести їх людям. І саме в той час, коли призначено відкрити людям цю таємницю неба. Насамкінець подаю до вашої уваги пов'язаний із цією темою герб середньовічного угорського міста Мако, який виявився своєрідним пророцтвом про сучасну Україну. Тут ми бачимо зеленого змія на золотому хресті. Внизу золота корона з трьома зубцями, а поряд чапля, птаха, яка винищує жаб та гадюк. Голова змія тягнеться до місяця, який символізує темні нічні справи, тобто всякий гріх. Отож вигляд герба Мако спонукає до роздумів, спонукає до спогадів про царя Єзекію, який знищив цього Нехуштана, коли той став об'єктом ідолопоклонства для єврейського народу. Пробуймо поміркувати, чи немає в нас якогось ідолопоклонства, створеного засобами масової інформації, ідолопоклонства, яке асоціюється із середньовічним гербом міста Мако, а саме із зеленим змієм.